Венера переходить в знак Козиріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з одинадцятого листопада по сьоме грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім підемо, як завжди, безпосередньо по кожному знаку окремо. Одразу, друзі, хочу сказати, що період повинен бути потенційно дуже хороший по тому сектору, по тому будиночку, де він у вас буде проходити. Що таке взагалі Венера? Венера у нас про партнерські стосунки, любов, домовленості в робочому форматі, про гроші, про задоволення, про красу і частково про здоров'я. А Козиріг у нас такий дуже трудолюбивий знак зодіака, він про кар'єру, про роботу, про досягнення, про практичність, матеріалізм, а також про обов'язок і цілеспрямованість. Дуже підходящий час для того, щоб а, в цілому знайти якісь, або перейти на нові джерела доходу, тобто змінити роботу, або почати там інвестувати, наприклад, в власний бізнес, розвивати його. Венера в Козирозі також сприяє професійному зростанню та зміцненню свого положення, авторитету по поточному місцю роботи. У багатьох, в принципі, зростає потреба, мотивація вкладатися в свій розвиток, вчитися новим навичкам та зміцнювати якусь репутацію по, на роботі. Це може бути і в навчанні як варіант також, тобто інвестиції у фінансовому плані. Особливо це, цей період буде важливим для тих, хто хоче реально досягти якихось поставлених собі там цілей, там підвищення, кращої роботи. Тобто тут е, карт-бланш і є всі можливості, щоб отримати бажаний результат. Е, або там, не знаю, щоб вам підвищили зарплату, як варіант. А в цілому матеріальні цінності стають на перший план для кожного з на-, з нас, тому що Козирог, він все ж таки про матеріалізм, як я вже і сказав. А в пріоритет також виходить бажання укріпити або поточні стосунки, або в цілому завести стосунки. А єдине, що тут може бути такий момент, що, наприклад, у взаємовідносинах а, може бути зацикленість на статусі партнера або багато поверхнов-, поверхневості, сухості, битовухи. Дом, робота, дом, робота, і немає якоїсь такої духовної близькості, тобто романтизм, романтична, скажімо так, сторона ваших стосунків, вона відходить на другий план. А також а, тут може бути прояв авторитетності від вашого партнера по відношенню до вас або від вас до вашого партнера. Ну, тут повинно бути це в хорошому форматі, тобто таке, знаєте, піклування, там, ревність, контроль, типу, в хорошому сенсі цього слова. А, також дуже прекрасний час для того, щоб почати обговорювати з вашим партнером е, якісь дуже важливі моменти, там, не знаю, переїзд, плани на майбутнє, якісь покупки сумісні, а, або як варіант одруження <laughs> в цілому. А також партнер може, якщо ви там з кимось познайомитесь, то це потенційно може бути така історія, що партнер може бути набагато старший за вас, Або з дуже такою хорошою посадою, як я вже сказав, тобто в соціумі він може грати дуже важливу роль. А якщо стосунки здорові, міцні, то цей період дуже класний для того, щоб зміцнити їх ще сильніше. В принципі, можуть давати ситуації, коли ви зблизитесь ще сильніше. Якщо навпаки, то відповідно тут може бути і навіть розставання. А дуже часто Венера в Козорозі дає момент повернення колишніх стосунків. Або у нас з'являється це бажання, або колишні самі проявляються до нас. Плюс у нас ще буде в цей проміжок часу ретроградний Меркурій. <laughs> Ну і в негативі цей проміжок часу може давати закомплексованість, холодність, небажання розуміти позицію партнера, ну таку, я б сказав, впертість, тобто небажання от йти на якісь от компроміси, те, що я казав. Ну і перший в нас знак зодіака буде Овен. Для овнів це буде десятий сектор гороскопу. Це у нас кар'єра, статус, репутація, публічний авторитет. І, відповідно, для вас це дуже хороший а, період, щоб знайти нову кращу роботу. Може бути, як варіант, ви отримаєте м, пропозицію кращої роботи. Ну тут я б навіть сказав, що у вас може бути потенційна історія, що вам або можуть дати підвищення, або дуже багато може бути клієнтів, наприклад. Це може бути заключення якогось дуже важливого договору, наприклад, з якимось інвестором. А, дуже класний момент, оскільки десятий сектор – це найвищий сектор, і ним управляє, відповідно, Козорог. То тут момент, наприклад, якщо ви планували відкривати свій бізнес або більш активніше ним займатися, там розвивати, то це ідеальний момент для того, щоб це зробити. Тобто тут будуть всі ситуації складатися в такий, знаєте, пазл, який допоможе вам швидше реалізувати те, що ви хочете. А статус також сюди йде. Це може бути початок нових стосунків, це може бути пропозиція руки і серця, це може бути сумісне обговорення якихось планів. Ну тут більше якісь подарунки, компліменти, подарунки в матеріальному плані більше будуть йти. Як варіант, це може бути, що ви купите там, не знаю, разом машину, зійдетесь тут. Це може бути як варіант і вагітність, але все ж таки тут більше або одруження може бути, або з'їхатися можете з вашим партнером. Публічна репутація і авторитет. До речі, як варіант, ну, ви можете почати зустрічатися з якоюсь людиною, і тут можлива історія у овнів, що це може бути партнер з минулого, як варіант, або нова людина. Ем, публічна репутація, авторитет. Ну тут якась може бути ситуація, коли, наприклад, ви зможете заявити про себе, показати себе з іншої точки зору, коли вас побачать, замітять, признають за ваші заслуги, і ви отримаєте бажану там нову посаду або в такому форматі. Це може бути публічний виступ, це може бути, коли ви там будете вести якусь презентацію, презентувати на нараді, або там багато може бути комунікацій з якимись такими впливовими авторитетними людьми, які вам з плином часу повпливають. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу.
Двійка кубків! Клас! Ну тут точно або стосунки потенційно можуть бути, або якісь зміни можуть бути з вашим партнером, якщо ви вже в стосунках, пропозиція, знову ж таки, руки і серця. Подарунки. Багато може бути побачення якоїсь, я б навіть сказав, по цій карті у вас може бути і романтика, як варіант, тому що кубки у нас про емоції, про почуття, про емоційну близькість. А це може бути під, підписання нового трудового договору, або заключення якогось контракту з якимось клієнтом, або от інвестором, те, що я вам вже казав. Тобто тут колаборація з іншими людьми у вас грає дуже важливу роль. Знову ж таки, фінансове може бути надходження від інших людей. Як варіант, це може бути сумісний бізнес з кимось. Також така історія можлива. Все ж таки тут або клієнти можуть нові прийти, за рахунок чого у вас фінанси повинні зрости, тому що Венера у нас відповідає за фінанси, а у вас такий будинок роботи. А, тому, відповідно, тут повинні от такі от у вас бути зміни. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде шостий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Прекрасна історія, адже він у вас затрагує сектор роботи, служіння іншим людям і здоров'я. Домашні улюбленці, до речі, тут також ідуть. Як варіант, це може бути історія, що ви або будете купляти щось своєму там котику, собачці, не знаю, от інвестувати гроші в нього. Як варіант, хтось придбає кота або собаку. А рутинне життя може змінитися за рахунок того, що ви можете тут більше почати працювати, або, наприклад, інвестуєте ем, гроші там в хобі, в якісь навчання, за рахунок чого у вас цей проміжок часу може тримати трошки більше в тонусі. Це може бути така історія, як варіант, пов'язана зі здоров'ям. Тут ем, доволі таки можлива історія, що ви там почнете там, не знаю, сядете на дієту, заплатите гроші там за спортзал, наприклад, почнете ходити, або там тренера будете наймати, щоб він вас якось прокачав у фізичному стані. Це може бути консультація у лікаря, наприклад, там просто якийсь чекап робитимете, або, ну, як варіант, тут може бути і планова операція, але це непогана історія. Пластичні операції можуть бути, косметологія, тобто догляд за собою, там, ну, от здоров'я – це все по факту, і внутрішнє, і фіз... візуальне. Відповідно, тут от зі здоров'ям якісь моменти ви можете вирішувати. Вітаміни можете просто почати приймати, може перейдете на якесь більш здорове харчування, як варіант. Ну, все ж таки, я думаю, що тут більше у вас програється робота, а у нас якби сектор роботи також це. І тут може бути дуже багато нових клієнтів, нові пропозиції колаборації. Це може бути і підвищення у вас, як і у Овнів, в принципі. Це може бути, як варіант, момент, а, пропозиція дуже кращої роботи. Якщо ви хотіли міняти роботу, це ідеальний час. Я думаю, що ви знайдете бажаний результат, бажану роботу, бажану компанію. А це може бути історія, що ви будете активно брати, може, на себе більше відповідальності для того, щоб з плином часу, скажімо так, вас підвищили або дали якусь премію аванс. Тут, до речі, може бути і надбавка, і премія, і підвищення зарплатні у вас може бути. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Ой, карти... А, тут дуже багато карт випало. Не рахується. <laughs> Дуже багато.
Вісімка пентаклей! Клас! Фінансова карта. Ну тут точно або буде дуже багато роботи у вас в цей проміжок часу, або як варіант може бути якесь фінансове надходження, що дуже добре, скажіть. <laughs> Ось, це як варіант може бути історія, що ви можете в цей проміжок часу інвестувати. Якщо, наприклад, у вас бізнес свій, то по цій карті ви, скоріш за все, можете інвестувати, і з плином часу це дасть свої якісь плоди, результати. По цій карті зазвичай дуже ще така історія проходить, коли ми дуже так майстерно ем, підходимо до вирішення якогось питання, фокусуємо вектор своєї уваги на одному якомусь конкретному питанні і отримуємо бажаний результат. І це може бути якийсь важливий проект, який надійде вам і що потім дасть вам якісь хороші результати. Або це як варіант може бути, що просто багато буде роботи, і ви прям фокусуватиметесь безпосередньо тільки на роботу. В такому контексті для вас. Далі у нас ідуть а, стрільці. Для стрільців це другий сектор гороскопу, фінансовий сектор, і Венера у нас фінансова планета, відповідно для вас потенційно цей проміжок часу повинен дати зростання ваших фінансових доходів. А, ну, як варіант, це може бути і зміна роботи, але мені здається, тут може бути як варіант або якісь клієнти можуть нові прийти, або може бути, що вам зарплату підвищать тут, як варіант. Це може бути, до речі, тут може бути як варіант покровительство. Козиріг, він такий сімейний знак зодіака, він проходить на осі з раком, і відповідно тут може партнер вам дати додаткових грошей, або там просто сказати, що там ти, тепер ти не платиш за квартиру, я сам беру на себе ці розходи. Або там, не знаю, ти не купляй більше продукти, я тепер буду купляти. Ну, як варіант, ви можете стати покровителем для свого партнера, але все ж таки я думаю, що тут безпосередньо у вас фінанси, у вас тут я б даже сказав, що може з'явитися можливість накопичити гроші, відкласти, а потім собі, наприклад, щось придбати або там щось їх вкласти. Як варіант, це може бути інвестиція в щось у вас тут, в якусь важливу річ, там покупка машини, тому що у нас не, не тільки сектор доходів, а ще й сектор витрат. І це може бути там покупка машини або покупка квартири в цей проміжок часу. Ну, якась велика прям історія. Як варіант, може програтися. А самооцінка тут також у вас повинна зрости, но, скоріш за все, вона зросте за рахунок того, що може дуже багато бути уваги до вас, як до професіонала своєї справи. Чому? Тому що я казав, що Козиріг, Козиріг у нас про роботу, кар'єру і досягнення. Відповідно, тут може бути більше у вас якоїсь впевненості в собі, що я реально класний спеціаліст, і я можу більше. І як варіант, може за рахунок чого ви задумаєтесь про зміну роботи. І така історія може даватись. Ну, фінанси тут у вас сто відсотків повинні зрости. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу, стрільці. Що там картішки скажуть? Карта «Страшний суд». Ну, карта «Страшний суд» або каже про те, що може бути воскрешення старих проблем, ну, тобто якихось проєктів. До речі, по цій карті можуть старі клієнти до вас прийти, коли ви отримаєте за це там якісь гроші, або це може бути якась людина, наприклад, з минулого проявиться до вас, каже, а повертайся до нас на роботу, або давай-ка переходь до мене ем, в компанію працювати. А зазвичай ця карта також показує історію перехід на більш якісніший, комфортніший формат. І відповідно тут А, старший аркан, кармічна карта. Відповідно, тут у вас потенційно точно повинна бути історія, що ваші фінанси, вони вийдуть на перш, на, на новий план. Ну, дивіться, якщо ви не дуже добре, скажімо так, грамотно від, відноситесь до своїх фінансів, то це може бути історія, що вас цей проміжок часу буде вчитись звертатись правильно до своїх фінансів через якісь проблеми, які потенційно у вас були в минулому. Там, не знаю, спустили гроші на якісь задоволення, трапиться якась форс-мажорна ситуація, і вам треба буде брати, десь брати гроші, шукати для того, щоб прикрити цю форс-мажорну історію. В такому форматі ця карта може програтись. Но мені чомусь здається, вона дає вихід все ж таки на новий формат фінансовий. Тому якось так для вас. Дуже за вас радий. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки.